Привіт-привіт! Так, починається в нас субота. Слава Богу! Сьогодні прекрасна погода, сонечко світить. Ну, прохолодно, так, прохолодно, тепла немає, я в куртці, це нормально. Але що саме основне? Є вітер. Вітер гарненько мені кущі провіяв. Вже взяла хманерку. Іду я, друзі, в малинник. Нарешті дає нам можливість зібрати то, що ми не позбирали, тих 4 рядки. Але нема кому дуже збирати. Нема ні одного хлопця на жаль зараз. Може, потім ще хтось прийде. Може, якщо схочуть. А я хочу, друзі, бо мені так шкода тої малини, якщо чесно. Такий вітер. Так шкода. О, та бо гниє. Дощі йдуть, та й вона гниє. Та й шкода. На городі, щоб щось зробити, дуже мокро, друзі. Воно так вляло, ну я не знаю, коли воно то все висушиться. Але зовсім інакше кущі. Кущі вверху, вітер провіяв їх і малинка сухенька. Тому так, як мені, працівнику малини, <laughs> можна приступати до роботи. А так як я не знаю, чи люди сьогодні будуть щось викопувати собі на городах. Ну, коротше, кожен дивиться сам, як йому виходить, так і робить. А я погнала. Я така рада, що в неї є цей. Так, ну, знаєте, як то ти знаєш, що є, що ти можеш зірвати і цей, а не можеш, бо, ну, бо, по-перше, ніхто її не приймає таку мокру, по-друге, не дуже там влізеш. А сьогодні все зійшлося. Все файно. А чекайте, такий вітер все перевертає. Вчора виклала ролик, стільки коментарів під роликом. Люди радять. Друзі, в нас нема проблеми зі здачею малини. Якщо ми тут не можемо здати на місці, то ми її веземо за кілька сел і там здаємо. Проблема в погоді. Не проблема, щоб її збути, а проблема, нам погода не дає її зібрати. Та й все. Добре, гайда, погнали, розпочинаємо день, розпочинаємо суботу. Гарний, прекрасний сонячний день. Пішли.
У нас усе вісім ящиків. Скажи, навіть би не здавалося, що сьогодні стільки назбираємо.
Ну.
Вісім ящиків, але вже по шостій. Вже сутеніє, тобто вечоріє, стає вже так темно, що добре не видно. Збір не годен далі проводити через те, що малинка, вона страшна, друзі. Сьогодні було не стільки збору, скільки було чистка. Руки всі червоні. На день я не знаю, скільки раз я мила їх, але все одно вони всі червоні. Добре, в мене підрахунок. Я швиденько рахую, ми їдемо. Бо сьогодні в нас не приймають, а приймають аж через три села. Є куди їхати. Щоб не було темно, то ми вже чоловік носить та й їдемо здавати. Не знаю, яка ціна, нічого не знаю. Зараз підіб'ю. Все скажу. Все, підрахувала. Ми сьогодні маємо 33 кілограми, ура! Але що, друзі, я почала. Трохи витру ноги. Я почала. Артур вже потім трошки прийшов. Ой, Артур, Дениска. І тато трошки. Я би що зразу спочатку всі разом, то би багато назбирали. Але так як я кажу, сьогодні не був збір. Руки <laughs> не мала коли помити. Сьогодні не збір, сьогодні чистка. Чекайте, сяду в машину, бо так машини їдуть, не чути. Так, а якість вже не файна якість. Не знаю, що поможе, нічого не поможе. <laughs> Сьогодні, друзі, чистка була. Треба було почистити від тої всьої цвілі, від тої чорної, від гнилої, від всьої. Треба було то все вичистити. Тому такий збір. Я так не люблю такий збір, ніхто не любить. От так треба, знаєте, як та малина така паршива, і ти в ній куперсаєшся, вибираєш ту гарненьку собі, а то все решта викидаєш, тому де воно? Чекайте, бо се заблудила. І цей. Не люблю такий збір страшно, ну але що зробити? І такий мусить бути. Бо ті дощі не дали нам збирати. Ой, такий якість не здала. Не дали нам збирати, а тепер треба то все зачистити, бо зеленої багато. І ще саме основне, що навіть якщо не чистив, ні, <laughs> повибирав собі гарно. Я так не годен, бо перед очима дуже миготить. Це раз. А по-друге, Та гарна дотуляється до тої цвилої, і вона цвіте. Знаєте, як то кажуть, недостатньо бути хорошою людиною. Треба якнайдалі триматися від поганих. То так само і з будь-яким фруктом. Дотикається до тої гарної і теж буде гнити. Тому все, їдемо. Добре, все, друзі, ми їдемо на прийомку. Я вам скажу, що ми доволі вчасно зійшли з городу. Та ми і так мусили зійти, бо вже темно, не видно, але дощ почався. Давно не було, знаєте, давно не було дощику. От де треба людям дощику, пішов той дощ, нам вже не треба. Ні. На тобі дощик. Добре, друзі. Виїжджаємо в Теребовлю, потім з Теребовлі ще є куди їхати. Як туди доберемося, то, певно, вже буде ніч темна. І це не пізно, ще десь коло 6:30, ні? Десь так. Ну, рівно 6:30. Ще зовсім не пізно, ну але осінь, що зробити? Вже дякую Богові і так за той день, що дав сьогодні зібрати. Правда, небагато, тих 30 з чимось кілограм, ну але це все гроші, копійка. Добре, їдемо. Так, друзі, ніч темна, ми вже повертаємося. Здали малинку, малинка по 70 гривень за кілограм. Ну, то якщо якісна малина. А якщо така не дуже, то по 60 приймають. Нам взяли по 70. Ніби й непогано. Зразу на заправку попри трасу, як їдемо, заправитися. Та й вже додому тоді. Все, мене добре не видно, але вже, друзі, вже заправляємося та їдемо додому. Гарний сьогодні день був. Мені сподобався. Дав можливість нам позбирати. Трошки ще лишилося, але то таке. Основну масу ми зібрали. Ми не то, що зібрали, ми очистили. Ми очистили малинник, я така рада, що вже. Тепер, знаєте, може падати, не падати дощ, і ти спокійний, а то знаєш, що воно падає і гниє. Дуже прикро. Ну і ціна впала, так, по 70 гривень, ну, але і то добре. Все, спокійного вечора, мирної нічки, всього тільки вам доброго, гарної завтра недільки. Па-па!